Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми розповідаємо про деталі останнього саміту коаліції бажаючих у Парижі, запитуючи, наскільки значною була сильна присутність і внесок США. Плюс ми отримуємо оновлення від Франсіса в Угорщині і відстежуємо Бела Ван, перейменовану на танкер Марінера, який, здається, був захоплений силами США в Північній Атлантиці. Сьогодні середа, сьоме січня, три роки і триста дев'ятнадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналися мої колеги з Telegraph Ваніша Рейні та Френсіс Дірнлі. Я почав з представлення основних пунктів учорашньої Паризької декларації. Як і очікувалося, вчорашній саміт коаліції бажаючих у Парижі підтвердив, що Британія та Франція розгорнуть війська в Україні в рамках будь-якої майбутньої угоди про припинення вогню. Найбільшою новиною вчорашнього вечора стало те, що план вперше має бути підтриманий Сполученими Штатами. Заява, оприлюднена в кінці ще одного напруженого дня дипломатії, зазначила, цитата, «Можливості США, такі як розвідка та логістика, будуть частиною сухопутних, повітряних і морських сил, але поки що не зрозуміло, як США відреагують, якщо коаліція зазнає нападу в Україні». Тепер, посилаючись на позицію Сполучених Штатів, один європейський дипломатичний джерело сказав нашому колезі Джо Барнсу, дальша участь також на столі. Звісно, це їхнє рішення, коли це виконати. Тож, я б не сказав, що це абсолютно гарантовано. Тепер, перш ніж перейти до військових оновлень, давайте почуємо більше деталей з минулої ночі в Парижі від Венеції і про широко розрекламовану угоду, в розробці якої Росія, звісно, не брала участі. Навпаки, Росія дуже чітко дала зрозуміти, що буде заперечувати проти будь-якої присутності західних військ на землі. Вони, ймовірно, захочуть відхилити Паризьку декларацію в цілому, але їм доведеться пройти по дипломатичному канату, щоб не виглядати так, ніби вони, очевидно, відкидають щось в очах Дональда Трампа. Але, Венетія, що привернуло вашу увагу в Паризькій декларації?
Отже так, ви дали нам основні заголовки, давайте перейдемо до деяких деталей. Отже, вчора президент Франції Еммануель Макрон провів переговори в Парижі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом України Володимиром Зеленським та понад тридцятьма іншими світовими лідерами, які складають коаліцію бажаючих від Польщі до Канади та Австралії. І там були ще два важливі гості – посланець Трампа Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Марко Рубіо мав бути присутнім на переговорах, але він відмовився після атаки Трампа на Венесуелу. І на замітку, батько Джареда Кушнера, Чарльз Кушнер, також був на великій фотографії щасливої родини коаліції бажаючих у своїй ролі посла США у Франції та Монако. Чи можемо сказати? Цікаве призначення з минулого року, яке я пропустив.
День, коли можна привести тата на роботу.
Ну, він є послом США у Франції, але так, щось таке. Отже, багато рукостискань, обіймів, поцілунків, спілкування, а потім усі зникають у кімнаті на п'ять годин. Вони виходять з дуже великими усмішками, щоб оголосити спільну декларацію про багатонаціональні сили для підтримки будь-якої мирної угоди.
Отже, давайте перейдемо до деталей. Що це таке? Це декларація про наміри, її називають Паризькою декларацією, і вона фактично прокладає юридичний шлях для британських і французьких сил діяти на українській землі та патрулювати її небо і моря. Кір Стармер описав це як юридично зобов'язуюче зобов'язання підтримати Україну у випадку майбутнього збройного нападу. Хто підписав це? Кір Стармер, Еммануель Макрон і Володимир Зеленський. Лише ці три лідери для цієї угоди. Джорджія Мелоні з Італії та Дональд Туск з Польщі заявили після переговорів, що їхні країни не будуть надавати війська для жодної місії в Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що німецькі війська будуть брати участь у силах, але лише тих, що базуються в сусідніх країнах, а не всередині України. Це також не було явно підтримано Сполученими Штатами, і деталі ролі США були пом'якшені в порівнянні з попереднім проектом, згідно з повідомленнями. Віткофф і Кушнер висловили свою голосну підтримку цього, і ми детальніше розглянемо це за хвилину. Отже, що говорить ця Паризька декларація? Ну, це окреслює майбутнє розгортання сил на землі, в повітрі та на морі в рамках ширшої багатонаціональної сили під керівництвом Європи. План включає створення Великобританією та Францією військових центрів в Україні для полегшення розгортання військ у разі потреби, а також для допомоги у зусиллях з відновлення. Це з повідомлення Стармера. Багатонаціональні сили для України діятимуть як сили запевнення, щоб зміцнити гарантії безпеки та здатність України повернутися до миру і стабільності, підтримуючи відновлення власних сил України. Поряд з нашими планами щодо координаційного центру після припинення вогню, Велика Британія та Франція також створять військові хаби по всій Україні, щоб забезпечити розгортання та побудувати захищені об'єкти для зброї та військового обладнання для підтримки оборонних потреб України. Угода також передбачає використання європейських винищувачів та літаків спостереження для патрулювання неба над Україною, щоб відновити міжнародні авіаперевезення. Однак Макрон чітко зазначив, що мета сил полягає в наданні впевненості після припинення вогню, щодо якого, очевидно, ми ще не маємо жодної угоди, і зазначив, що вони будуть розміщені далеко за лінією контакту, і це пряма цитата. Немає подальшої ясності щодо розміру чи обсягу потенційних сил, і ми також повинні додати, що Туреччина та інші країни Чорного моря очолять місію з розмінування вод і забезпечення ключових судноплавних маршрутів. А що щодо Сполучених Штатів Америки? Очевидно, це все дуже важливо. Ну, як згадував Дон, головна новина тут полягає в тому, що вони вперше погодилися на те, що Мерц назвав резервом для підтримки сил у разі нападу. Це згідно з заявою, підписаною в кінці дня. Віткофф не поділився жодними подробицями. Він сказав, що американські військові думали про це, коли його запитали про резерв. Угода також включає систему моніторингу припинення вогню під керівництвом США. Це дійсно важливо і це досить конкретно. Вашингтон використовуватиме дрони, супутники та сенсори для оцінки будь-яких потенційних порушень. Читаючи знову зі спільної заяви, буде безперервна надійна система моніторингу припинення вогню. Це буде очолюватися США з міжнародною участю, включаючи внески від членів коаліції бажаючих. Тепер, як частина вчорашнього дипломатичного заходу, Віткофф і Кушнер провели досить рідкісну спільну прес-конференцію, щоб поділитися своїми думками. Я збираюся поділитися деякими їхніми цитатами тут. Кушнер назвав угоду щодо гарантій безпеки дуже-дуже великим досягненням, але застеріг. Це не означає, що ми досягнемо миру, але мир був би неможливим без прогресу, досягнутого сьогодні.
Віткофф трохи детальніше розповів. Він сказав, президент рішуче підтримує протоколи безпеки. А і протоколи безпеки призначені, по-перше, для стримування будь-яких атак в Україні, і, по-друге, якщо будуть атаки, вони призначені для захисту, і вони виконують обидві ці функції. Вони такі сильні, як ніхто ніколи не бачив. Президент не відступає від своїх зобов'язань. Він сильний для України та для мирної угоди, і ми будемо підтримувати українців у досягненні остаточного миру. Ми рішуче налаштовані від його імені зробити все можливе, щоб досягти цього миру. Ми вважаємо, що в основному завершили роботу над протоколами безпеки, але також вважаємо, що ми дуже-дуже близькі до завершення настільки міцної угоди про процвітання, якої жодна країна ще не бачила після таких конфліктів. Тепер Зеленський і українська делегація мали зустрітися окремо з Віткоффом і Кушнером вчора ввечері, щоб далі обговорити двосторонню мирну угоду. Жодних додаткових деталей щодо цього, хоча Зеленський заздалегідь зазначив, що, звісно, відмова України від територій залишається ключовим каменем спотикання. Я передам слово Дону для аналізу деяких з цих питань.
Та, дякую за розмову. Отже, я дивився це вчора ввечері. Я думаю, що спосіб, у який це подано як угоду, є помилковим. Це добре. Я думаю, що пан Кушнер має рацію, коли говорить про великий етап. Я думаю, що угода це, це неправильний спосіб думати про це. Це було більше схоже на кодифікацію існуючих політичних позицій і дипломатичної мови. Було більше деталей, очевидно, про те, що Туреччина та інші країни Чорного моря відповідають за розмінування Чорного моря. Це ми раніше цього не чули. Тож, трохи більше деталей, але не дуже багато. І, як я кажу, це не була угода, бо вони всі друзі, і вони вже говорили про це. Я бачу реакцію Меган Мопс. Вона каже, якщо це не договір, це не матиме значення. Конгрес може затвердити угоди простою більшістю, і вони фактично не мають цінності. Вона каже, договір вимагає дві третини голосів у Сенаті для ратифікації, щоб зробити їх обов'язковими. Добре, тепер найважливіше, і для мене найважливіше, що США були там, і вони були активними, і вони були енергійними, пан Кушнер, пан Віткофф. Я не знав, що батько містера Кушнера був у місті. Я не знаю, наскільки він був енергійним. А в будь-якому разі вони взяли участь у спільній прес-конференції в кінці, що було значущим. Отже, на прес-конференції були Макрон, Зеленський, Фрідріх Мерц, Кір Стармер, а потім трибуна для Кушнера, Віткоффа. Тож, ви знаєте, вони там. Вони виступають на передньому плані. Вони не просто з'явилися і сховалися на задньому плані. Тож, я вважаю, що це важливо. Є питання, багато-багато питань щодо цієї американської підтримки. З чого вона складається і де вона буде базуватися. Отже, який час реакції у випадку порушення режиму припинення вогню, тобто наскільки далеко буде цей резерв і що він може зупинити? Чи ми говоримо про реальну присутність американських військових на землі, які вступають у збройний конфлікт з Росією у випадку порушення режиму припинення вогню, чи це просто трохи більше супутникового та дронового моніторингу, обіцянки, санкцій, щось таке? Тож жодних реальних деталей про підтримку. Примітно, як я сказав, США були там у значній кількості. Генерал Гринкевич, який є САЙЦУР, верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, який також, це генерал Гринкевич, генерал В П С США, він також є головою сил США в Європі. Він був дуже-дуже помітним. Його вважають ключовим у переконанні своїх політичних керівників у Вашингтоні підтримати потенційне розгортання коаліцією.
Отже, окрім заголовків або фактичного підписання декларації, що, як я сказав, не дуже змінює ситуацію, було кілька речей, які мене вразили на цій рідкісній спільній прес-конференції. Фрідріх Мерц сказав після припинення вогню: Німеччина візьме на себе відповідальність за безпеку України та континенту в цілому. У цей момент я дійсно насторожився. Це проходило через перекладача, тому, можливо, трохи нюансів було втрачено в перекладі, бо це два, два досить великі заяви від пана Мерца. Зараз Німеччина значно інвестує в оборону, але сказати після припинення вогню, що Німеччина візьме на себе відповідальність за безпеку України і континенту в цілому, це велика справа. Отже, так, ми шукатимемо більше деталей щодо цього. А потім, трохи дивне. Велика деталь від Стіва Віткоффа, який говорить про величезну американську інвестиційну компанію BlackRock. Він сказав: ми працюємо з BlackRock над проектом майбутнього України. Його мета – створити умови, за яких люди, що повертаються після війни, зможуть знайти роботу на батьківщині. Ми вважаємо цей проект надзвичайно важливим для українського народу. Я маю на увазі так, це добре. Ем, трохи дивно е, переходити до конкретики, яка саме фірма і що це означає, якщо ви вже говорите з BlackRock про майбутні економічні та бізнес-можливості в країні. Він також сказав, а, це Стів Віткофф, а, він також сказав, а, питання землі буде найважливішим. Ми знайдемо певні компроміси щодо цього. Це дійсно суть всього, вся земля і компроміси. А в чому суть? Ми довго говорили про це останнім часом. І вчора жодне з цих питань не просунулось вперед, тому що Росії не було. Гаразд? Ось чому я кажу, що ми не просунулися значно вперед. Але я вважав символічним, що Віткофф, Кушнер з'явилися на прес-конференції, показуючи, що вони там. Вони підтримують план, вони не ховалися. Було питання про те, яку цінність має будь-яка угода зі Сполученими Штатами для Гренландії. Це питання досить ефективно уникнула делегація США. Тож я думаю, що загалом ми повинні бути обережними, щоб судити про будь-що, що виходить з цього. Я не думаю, що це прорив. Все ще немає очевидного шляху вперед, немає реального додаткового тиску на Путіна. Але просто роблячи це, це додає політичного імпульсу, і це має значення. Я запитав Бена Воллеса, скільки політичного простору тепер має Росія, щоб відверто відхилити цю Паризьку декларацію. Я дійсно поставив кілька запитань колишньому міністру оборони Великобританії безпосередньо про Україну та цей резервний план. І Бен Воллес сказав, це марні сподівання, що Трамп підтримає резервний план. Він показав, що після, я думаю, дев'яти чи десяти разів погроз Росії він ніколи цього не зробив. Він ніколи не накладав жодного зі своїх ультиматумів на Росію. Я тоді запитав, якби ви сьогодні були міністром оборони, чи довіряли б ви словам цієї адміністрації США? І він сказав, зовсім ні. Потім він продовжив, я думаю, Путін знає, що він фактично успішно має людину в Білому домі, яка з ним узгоджена. Я також запитав його про Гренландію та Венесуелу. Він сказав, що підтримує дії з передачі. Це не стосувалося конкретно Мадуро, але, очевидно, в контексті Мадуро. Бен Воллес сказав, що він трохи яструб, він трохи хижак у всій цій справі. Він підтримує передачу.
Ми також говорили про скорочення інвестицій в оборону з боку Європи, що додає до всього конфлікту навколо Гренландії на даний момент. Бен Волес сказав, зрештою, загалом ми, це Європа, ми занедбали наші місії, обіцяли речі НАТО протягом тридцяти років, які ми не виконали. Але тепер радий знову поспілкуватися з Франко. Франко, ти був у дорозі кілька днів. Приєднуйся, Френсіс. Розкажи, розкажи нам, яка твоя реакція на Париж, і дай нам швидке оновлення про те, чим ти займався з часу тієї прес-конференції, на якій ти був з Віктором Орбаном. Здається, це було давно, але понеділок. Заходь, Франсис. Лондон викликає. Лондон викликає.
Ну, це Будапешт на зв'язку. Привіт, Дом, привіт, Венеція. Я зараз вам це сподобається на кладовищі радянських статуй у центрі міста. Я повинен привезти сюди Каю Каллас на побачення. Вона б це обожнювала. Все вкрите снігом настільки, що Ленін, на якого я зараз дивлюся на холоді, має білу бороду. Це мрія історика, чесно кажучи. Але про це іншим разом, а зараз розповім, чим я займався в Угорщині. Я думаю, моя реакція на події в Парижі вчора – це я повертаюся до спільної теми для нас у подкасті, дійсно, яка є цим ключовим питанням. Чи це стимулюватиме, чи дестимулюватиме Росію до переговорів? І я боюся, що говорячи про те, що це означатиме для Росії, якщо вони підпишуть мирну угоду або перемир'я, вони всі думають, ну чому б нам взагалі хотіти зупинити бойові дії? Бо це означає, що наші максималістські цілі щодо України фактично знімаються з порядку денного. Стратегічно, чи дійсно це мудро з точки зору того, наскільки серйозно це буде для Москви? І в цьому контексті можна стверджувати, що насправді це Європа намагається вставити себе в розмову, яка може відбутися без їх участі. Це не означає, що це не має цінності, якщо це так. Американський аспект, про який ти щойно говорив, Дом, я вважаю значущим. І, звісно, вітаємо, бо якщо в кінці всього цього Москва просто відкине це, то це не сподобається Віткову чи Кушнеру і, безумовно, не Дональду Трампу. І це може мати значення, коли ми перейдемо до наступної фази війни у дві тисячі двадцять шостому році. Варто пам'ятати, я думаю, наскільки серйозними були вимоги Москви до повномасштабного вторгнення не лише щодо України, але й до НАТО. Звісно, я зараз в Угорщині. І щоб ми не забули, що в грудні дві тисячі двадцять першого року ставлення з боку росіян і вимоги, висунуті на стіл, щоб зупинити будь-яке повномасштабне вторгнення, полягали в тому, що сили НАТО повинні бути виведені, не лише перспектива їх виведення з України, але й з таких країн, як Угорщина. Вони говорили про розширення НАТО. Тепер, що можна сказати, це те, що зараз запропоновано в Парижі, це фактично розміщення сил НАТО, я знаю, не під цим парасолькою, але сил НАТО в Україні. Це поразка для Москви, тож реально, чи готові вони це прийняти?
Я дуже-дуже сумніваюся в цьому. І я знаю, що ми говоримо про Венесуелу. Я просто вважаю, що важливо підкреслити тут, що цей успіх, ймовірно, підбадьорить Дональда Трампа в різних сферах. І я думаю, що ми повинні бути дуже-дуже чутливими до того, що може статися з Гренландією в найближчі тижні та місяці. Тепер, можливо, Гренландія не була б на порядку денному, якби Венесуела не була таким успіхом, але, як ми бачимо з історії знову і знову, коли лідери такі сильні, як Дональд Трамп, на даний момент мають такий успіх, вони більш схильні до рішучих дій. Отже, ми не повинні сумніватися, якщо Гренландія буде атакована або захоплена, чи дійсно примусово передана Сполученим Штатам, що, безумовно, не станеться, враховуючи спільну заяву від Гренландії, Данії, Британії, всіх тих країн, про які ви говорили, тоді всі ці розмови будуть зняті з порядку денного. НАТО, можливо, буде мертвим. Отже, дуже важливо, я думаю, просто пам'ятати про це в контексті всього цього. Отже, це кілька миттєвих реакцій на холод дом. Я зараз ходжу туди-сюди, і на мене дивиться Карл Маркс. Тому це не так, як би я хотів, красномовно. Але ти запитав мене, чим я займався в Угорщині. Я маю на увазі дуже-дуже коротко. Я зустрічався з багатьма високопосадовцями тут після прем'єр-міністра. У мене була жвава дискусія, як можна уявити, із заступником міністра оборони. І сьогодні я насправді записую деякий контент, що стосується того, що станеться, якщо Орбан програє у квітні. Тому що, звісно, Угорщина та її роль у блокуванні санкційних пакетів і загалом створенні незручностей з точки зору Брюсселя, якщо це залишити поза увагою, якщо буде обрана опозиція, яка набагато сприятливіша до Брюсселя або принаймні трохи тепліша у своїх відносинах, це може змінити розрахунки в цій частині Європи. І це має наслідки для України, і це має наслідки для всіх нас. Але так, це дуже цікаве місце, щоб нарешті трохи глибше зануритися, і я з нетерпінням чекаю обговорення цього в майбутніх епізодах з вами, але це все від мене з дуже холодного, засніженого, але красивого Будапешта на зараз.
Дякую, Франсіс. Тут, переглядаючи, Фелісія щойно дістала дані опитування, які кажуть, хоча це з двадцятого грудня, трохи застарілі. Це з Політіко, тому хороше джерело, але дані опитування з двадцятого грудня кажуть, що партія Фідес Орбана наразі має тридцять сім відсотків. Опозиція Тиса має сорок дев'ять відсотків. Чи це той відчуття, яке ви отримуєте, спілкуючись у всіх нічних клубах та барі з горілкою, в яких ви були?
Ну, це відчувається дуже близьким. Я б так це висловив. Партія Орбана намагається визначити це як екзистенційне для майбутнього Угорщини, і вони намагаються зобразити опозицію як дуже близьку і затишну з Брюсселем, і як підбурювачів війни в відправити. Мова, яка використовується, дійсно дуже сильна. Але я думаю, навіть уряд тут, який керує вже п'ятнадцять років, щоб ми не забули, це дуже, дуже довго, визнав, що це довго. І що уряди, які перебувають при владі довгий час у демократії, іноді просто мають тенденцію бути усуненими з посади, навіть якщо опитування громадської думки досить сприятливі для них і їхньої політики. Тож, я думаю, вони дуже чутливі до того факту, що можуть програти ці вибори.
І деякі з речей, про які вони говорили, що вони зробили б у такому випадку, я думаю, свідчать про те, що є дуже реальна перспектива, але ще занадто рано говорити. І в останні кілька тижнів було невелике зростання в опитуваннях для Віктора Орбана. Знову ж таки, що стосується питання України, це те, що пан Орбан хотів, щоб Дональд Трамп приїхав сюди. Вони хотіли, щоб мирні переговори відбувалися тут, де я зараз у Будапешті. Побачити, як Путін і Трамп тиснуть один одному руки за столом, можливо, навіть Зеленський з Віктором Орбаном на задньому плані як ключовим посередником. Це було б дуже-дуже корисно для нього з огляду на майбутні вибори. Тож варто мати це на увазі в даний момент. Але у мене є багато думок щодо ситуації тут в Україні. Є багато різних аспектів, які можна дослідити. Але, як я кажу, це для іншого разу, коли я закінчую свій тур цим захоплюючим історичним місцем із радянськими статуями і коли вип'ю чашку чаю.
Чудово, дякую, Франсісе. І я можу сказати, що ми не можемо дочекатися, щоб почути всі ваші думки. Тепер ми поговоримо з вами в найближчі кілька днів. Тримайтеся в теплі і продовжуйте тупотіти ногами. Я продовжу з військовими оновленнями, а потім у нас будуть додаткові дипломатичні оновлення від Венеції. Отже, минулої ночі вісімдесят один з дев'яноста п'яти російських дронів пройшли через українську протиповітряну оборону, і балістична ракета «Іскандер-М» також була випущена, її перехопили. Однак чотирнадцять з цих ударних дронів пройшли, вразили вісім місць. Дніпро було вражено п'ять шкіл і дитячих садків, пошкоджено там. Житлові райони Краматорська також постраждали, а лікарні у Львові на заході зазнали відключень електроенергії. Однією з причин потенційно підвищеної швидкості перехоплення є те, що, ну, Міністерство оборони України опублікувало звіт, в якому сказано, що зараз постачається понад півтори тисячі перехоплюючих дронів на день. Це були дані за грудень. Тепер це може допомогти в основному проти шахед, які низькі та повільні, але добре, що ці перехоплюючі дрони тепер проходять у своїй кількості. Тепер інший звіт: нафтобазу в Старому Осколі в Білгородській області Росії було вражено минулої ночі українськими дронами. Білгородська область, яка межує з Україною, межує з Сумською, Харківською та Луганською областями на північному сході країни. Тепер російський опозиційний новинний канал «Астра» повідомляє, що місцеві жителі повідомили про пожежу за межами міста пізно вночі і сказали, що горіла місцева нафтобаза. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков підтвердив, що безпілотник атакував нафтосховище і сказав, що в результаті детонації кілька резервуарів загорілися на місці. Пізніше він повідомив, що пожежники загасили пожежу, жертв немає. Це сталося після того, як Генеральний штаб України підтвердив далекобійний удар по сотому арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Росії. Це було поблизу міста Ная в Костромській області, це приблизно п'ятсот кілометрів на північний схід від Москви, дев'ятсот кілометрів від найближчої частини української землі, щоб зрозуміти масштаб. Цей удар, думаю, стався вночі з понеділка на вівторок, про нього повідомили пізно вчора ввечері.
Генеральний штаб заявив, що об'єкт функціонує як центр обліку, обслуговування, зберігання та підготовки до відправлення артилерійських боєприпасів, а також оперативно-тактичних ракет. Тепер джерело в Службі безпеки України Ес Бе У в розмові з Kyiv Independent повідомило, що атака була здійснена за допомогою безпілотників далекого радіусу дії, якими керує підрозділ «Альфа» агентства, стверджуючи, що вибухи від вторинних детонацій лунали всю ніч. Ви пам'ятаєте, що голову Ес Бе У щойно, ну, змінили на посаді, і, і голова підрозділу «Альфа», підрозділ «Альфа» стає новим керівником там. Ще парочка від мене. Є історія в азербайджанському часописі «Азербайджан» про те, що Росія тепер відмовляється брати на себе відповідальність за збиття літака азербайджанських авіаліній рейс Джей два вісім два чотири три, незважаючи на те, що, що Путін публічно визнав у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, що російська Пе Пе О збила літак. Вони закрили кримінальну справу, звинувативши погодні умови. Отже, текст листа від Олександра Бастрикіна, який є головою слідчого комітету Росії, надісланого генеральному прокурору Азербайджану. Про це повідомляє Azeri Times, говорить: встановлено, що літак вилетів о шостій годині п'ятдесят п'ять хвилин за московським часом з аеропорту Баку до аеропорту Грозного. Через погодні умови, хмарність, після двох невдалих спроб екіпаж не зміг приземлитися в аеропорту Грозного, прийняв рішення продовжити до іншого аеропорту і під час заходу на посадку в аеропорту Актау приблизно о дев'ятій двадцять вісім за московським часом зіткнувся із землею, що призвело до знищення літака і пожежі, внаслідок чого загинуло тридцять вісім осіб і двадцять дев'ять отримали травми різного ступеня тяжкості. На підставі результатів розслідування та на основі сукупності отриманих доказів кримінальну справу було закрито. Однак пізніше в листі зазначено, призначено комплексну авіаційно-технічну судову експертизу. Планується дати додаткову оцінку обставинам авіакатастрофи. Тож усе трохи дивно. Путін взяв на себе відповідальність, сказавши, що його протиповітряна оборона так зробила помилку. Вони сказали, що думали, що намагаються збити український дрон або літак чи щось таке, але збили цей авіалайнер. Ну, тепер вони кажуть, що це було через хмари або що літак зіткнувся з землею. Жодної згадки про протиповітряну оборону. І я думаю, що ця комплексна авіаційно-технічна судова експертиза скаже щось на кшталт того, що літак був справний, а льотні служби та системи працювали до моменту, коли він врізався в землю через хмарність. Тож я не думаю, що вони раптом скажуть: о, так, був величезний вибух від ракети протиповітряної оборони. Все це трохи дивно, але не дуже добре сприймається в Азербайджані. І ще одне від мене. Виступаючи після участі в саміті коаліції бажаючих у Парижі вчора, прем'єр-міністр Чеської Республіки Андрій Бабіш сказав, що ініціатива під керівництвом Чехії щодо постачання Україні артилерійських боєприпасів буде продовжена. Ви пам'ятаєте, що це було під сумнівом з того часу, як він прийшов до влади минулого року. Він завжди був стриманим щодо підтримки України і виступав за припинення цієї ініціативи з боєприпасами. Однак він сказав, що відтепер Чеська Республіка буде лише координатором проєкту.
Пан Бабіш сказав: я вирішив навіть після консультацій з коаліційними партнерами, що ми не будемо переривати ініціативу з боєприпасами, проєкт продовжиться і Чеська Республіка буде в ролі координатора. Жодні гроші від громадян Чехії не будуть інвестовані в ініціативу з боєприпасами. Отже, два кроки вперед, один назад, я думаю, або навпаки. У будь-якому разі, Венеція, які ще дипломатичні новини привернули вашу увагу?
Итак, две другие небольших момента. В продолжение обновления о Чехии стоит быстро отметить, что Петр Мизинко, новый министр иностранных дел Чехии, по данным местных СМИ, объявил, что он посетит Ukraine в ближайшем будущем. Это важно, потому что это связано со скандалом, вызванным новогодним обращением председателя чешского парламента. Томио Окамура тогда сказал: «Мы не должны раздавать деньги наших граждан иностранным гражданам только потому, что военная пропаганда этого требует». Он добавил, что полномасштабная война России против Ukraine – это абсолютно бессмысленная война. Посол Ukraine в Чехии ответил, назвав его заявление недостойным и абсолютно неприемлемым. С тех пор министры иностранных дел Ukraine и Чехии поговорили по телефону и разрешили этот вопрос. Это важно, потому что с начала полномасштабного вторжения России Чехия выделилась как один из самых надежных союзников Ukraine, согласно Kyiv Independent. Маленькая центральноевропейская страна предоставила тяжелое вооружение, включая танки, реактивные системы залпового огня и вертолеты, и приняла сотни тысяч украинских беженцев. Однако газета Kyiv Independent пишет, что в чешской политике за последние месяцы наблюдается рост популистской риторики. Партия АНО, выступающая против членства Ukraine в ЕС и обещающая прекратить поддержку Киева в государственном бюджете Чехии, победила на парламентских выборах в стране в октябре прошлого года. Итак, за этим стоит следить. И вот, наконец, Кипр сегодня принял на себя шестимесячное председательство в ЕС. Он начал свой срок с встречи, в которой участвовал Зеленский среди прочих. Зеленский был приветствован в президентском дворце кипрским президентом Никосом Христодулидисом. Он сказал президенту: «Мы надеемся, что в течение вашего председательства можно будет сделать много шагов вперед на пути к членству в ЕС. Посмотрим, получится ли это».
Підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Ukraine, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.